Ну а ми на завершення таки подивимося, скільки незабаром можна буде заробити самим лише ходінням, тобто здоровим способом життя. Саме для цього, до речі, спонукали спонукати нас більше ходити автори ідеї Ніссан Бахар і Френкі Імбессі і придумали нову інтернет-валюту – Bitwalking. Як точно це робиться, вони, ясна річ, тримають у секреті. Просочилася тільки інформація, що в хід підуть дані джі пі ес. Кроки ваші рахуватиме програму у смартфоні і перетворить у нову валюту. десять мільйонів доларів для старту програми уже дали японські інвестори. Одна з компаній розробляє браслет, який покаже власникові, скільки той зробив кроків і скільки заробив криптодоларів. За планом, людина отримає по одному криптодолару за кожні десять тисяч кроків, тобто за приблизно вісім пройдених кілометрів. Ну а перший інтернет-магазин, який почне продавати товари за долари Bitwalking, торгуватиме за курсом один долар США дорівнює одному криптодолару. Я ж наразі находила п'ятсот сімдесят кроків, тобто за півтори години не надто активного ходіння по студії, як ви бачили, заробила аж, слухаю підрахунки наших в апаратній, гривню сорок дві копійки, бачите, зразу перевели в нашу рідну валюту. Але дивіться, який стимул – більше ходити, краще освоїти комп'ютер та інтернет-торгівлю, рухатися вперед і не здаватися кризі. Власне, саме для цього ми і розказали вам про цю майже фантастичну новинку. Враженнями можете ділитися у Фейсбуці на сторінці Т С Н Тижня.